Галя, а у твого чоловіка скажені очі, коли ти робиш мінет? Ой, та не знаю. А в мого? Та ти що, дивишся в очі? Так, одного разу роблю мінет, і тут заходить чоловік. Бачила б ти, які в нього скажені очі. Чистив картоплю з певною, цілком пристойною метою і одночасно спілкувався телефоном з панночкою. Почищену картоплину кидав у миску з холодною водою. Загалом нічого поганого. І раптом вона каже: «Ти що, сидячи на унітазі зі мною розмовляєш?» Знайомий їздив у Францію і потрапив у тамтешній Діснейленд. На гірках він побачив, що перед тим, як дітлахи відправляються в дорогу, вони кричать фразу «Пописто фалі!». Зацікавився, начебто слово не французьке та й не англійське, підійшов до контролера і запитав, мовляв, що дітвора кричить щоразу перед відправленням? На що йому відповіли: «Ой, та місяць тому тут український студент працював. Так от, кожен раз, смикаючи важіль, він кричав «Попиздували!». А я вважаю, що дівчина має не пити, не курити, вміти все по господарству, прати, готувати їсти і бути незаймана до весілля. Х, а матюкатися може? Матюкатися може. Іди ти нахер. Тарас, коханий, приходь до мене, заночуєш? Віка, а тато з мамою дозволить? Хе, з мамою не дозволить. Ти зі мною будеш спати. Вихователька розказує дітям казочку. І коли місто засинає, магазини зачинені і іграшки починають жити своїм життям. Малий Іванко: «Хе-хе, от трясця! Я собі уявляю, що в секшопі вночі робиться!»